Нахуй. О! Той самий клієнт, дай Боже.
Та дай Боже, то є я. Що там в нас? Я дивлюся, щось трохи будуєте, що наробили вже?
Зараз я вам розкажу.
Ну.
Слухайте. Там робили.
Чекайте, чекайте, щось нічого не розумію. Мені б якогось перекладача треба.
Я перекладач.
Ти чого там стоїш? То ходи сюди.
Слухай і перекладай. Йо
Влаштування палового поля.
заливали все, то там лили, там лили, то во. І
Далі почались бетонні роботи.
залили, короче, лили,
Бетонували ростверки,
короче, лили, все на.
стіни цокольного поверху, бетонували колони та пілони, а також плити перекриття.
Поняв.